Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Майже правда – це все одно неправда. Приповістей 12.19. Уста правдиві стоятимуть вічно, а брехливий язик – лиш на хвилю. Кінематограф. Чудовий. Саундтрек – задумливий і заспокійливий. Зміст – інтригуючий та актуальний. У відео представлено дослідження, під час якого в стовбури червоних дерев вводили речовину, схожу на адреналін, щоб не дати їм впасти в сплячку. Дерева, яким робили ін'єкції, загинули, тому що їм не дозволили пройти природний цикл зимівлі. Зміст цього відео полягає в тому, що це може статися і з нами, якщо ми завжди зайняті і не маємо сезонів відпочинку. І це може бути правдою. Але відео було неточним. Таке дослідження ніколи не проводилось. Червоні ліси є вічно зеленими і ніколи не впадають в сплячку. І дерева на відео – це гігантські секвої, а не прибережні секвої. Яким би продуманим не здавалося відео, воно було засноване на неправді. Ми живемо в епоху, коли завдяки сучасним технологіям брехня збільшується і множиться до тих меж, які переконують нас у її правдивості. В книзі приповістей, збірці божественної мудрості, часто говориться про відмінність між правдою та неправдою. Уста правдиві стоятимуть вічно, а брехливий язик лиш на хвилю. А в наступному вірші сказано: «В серці тих, хто зло оре омана, а радість у тих, хто дораджує мир». Чесність стосується всього, від Божих заповідей до відеороликів про зимівлю. Правда стоятиме вічно. Як із мудрістю перевіряти правдивість того, що ви бачите, чуєте та відчуваєте? Як жити в прагненні до істини? Помолимось. Дорогий Боже, будь ласка, даруй мені розуміння в щоденному пошуку істини. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».